17 учасників тренінгу «Стрілецька справа» беруть до рук зброю. Дехто робить це вперше.
Автомат Калашникова модернізований, АКМ. Тут калібр 7,62.
Базовим прийомам та правилам стрільби навчають на Полтавщині інструктори з бойовим досвідом.
Що таке зброя, що з нею можна робити, що не можна робити. І, як знаєте, так грубо сказати, в яку вона сторону стріляє, що треба зробити для того, щоб вона вистрілила. Коли людина розуміє, що це таке, як з ним користуватися, вона починає до цього відноситися спокійно і, відповідно, вже потім професійно ставитися до зброї.
Це четвертий тематичний тренінг із циклу навчань для цивільних. Учасники долучалися за допомогою соціальних мереж, каже Аліна Красільнікова.
Зазвичай ми публікуємо такі оголошення буквально за кілька днів, там 2-3 дні, і цього більше ніж достатньо, тому що бажаючих дуже багато. Заявок вдвічі, втричі, а буває і в 5 разів більше. І 18-річні, і 50+ люди, жінки, чоловіки. От сьогодні ми бачимо, що переважна більшість – це жінки.
Що зараз такий час, що кожна жінка, кожна мати має навчитися захищати свою родину, свою державу.
Підприцільна планочка, є спеціальний паз. Там десь він є. Перше, що ми робимо, ми попадаємо прикладом, да? Попали.
І тому хочу навчитися користуватися зброєю.
Що я роблю потім, щоб мені було легше, якщо вже попав пальцем?
Олександр Пикало не пропустив жодного заняття. Базові основи поводження зі зброєю він називає надважливими.
Затвор вкладаю у затворну раму. Щось не особливо виходить. Такі курси дають можливість навчитися і здобути цю практику. Такі знання рятують життя.
Тематичні тренінги від благодійного фонду Сергія Притули для полтавців влаштовуватимуть і далі. Потрапити на них можна, зареєструвавшись після анонсу і зробивши вільний внесок.
У нас немає зараз фіксованої вартості участі в цих тренінгах. Кожен учасник має просто зробити довільний донат.
Віра Чиж та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.